Оці всі речі складені людьми, руками. Привіт-привіт! Ми знову з вами спілкуємося, їдучи в автівці. Сьогодні в нас День подяки. Це дуже помітно, тому що я від ранку їжджу по справах і місто таке пусте, це так дивно, особливо в години пік, а машин немає. Але от виїжджаю зараз в другий вже по обіді і трошки оживився рух. Напевно, всі вже активно їдуть в гості до своїх родичів. Ті, хто на vacation не поїхав. Ще за якусь годинку-другу будуть починати їсти індичку і за сімейним столом дякувати за все, що відбулося за рік. Погода в нас різко змінилась, стало дуже холодно і вітряно, але по зовнішніх ознаках наближення різдвяних свят видає тільки те, що прикрашені будинки. Насправді вже кінець листопада, але вже, певно, більше як тиждень, їдучи вечорами в садочок, з садочка, коли відвожу сина на його різноманітні гуртки. І по радіо весь час тепер вже грає новорічна музика різдвяна. І це я не вмикала свій плейлист якийсь підготовленою музикою. Це просто зараз лунає по радіо. Пісня за піснею, всі на різдвяну тематику. Якусь таку енергетику мають зимові, різдвяні, святкові пісні. Дійсно заряджає така музика. Так зразу настрій піднявся, енергії додавалося, сил появилося, посмішка з'явилася. Клас! І я хочу поділитися з вами своїм зарядом і щоб у вас теж він з'явився. І навколо стільки красивих прикрашених будинків.
Насправді так класно, що люди заморочуються тут цим, тому що минулого року снігу особливо не було. А мій син вже, не дивлячись на те, що лише листопад, неодноразово говорив, що хоче побачити сніг, що хоче ліпити сніжки. Думаю, потрібно буде спланувати якусь поїздку десь кудись в гори, щоб <laughs> дитина побачила сніг. Тому що він дивиться фотографії з України, як багато там було снігу, як він проводив час. А минулого року цього не було, але він особливо і не переймався ще цим. А цього року вже для нього <laughs> стало актуальне питання. Їдемо з вами, купимо тортик. Я покажу вам, де класна випічка, бо насправді тут не так багато є смачних бейкерів. Ця точно смачна. Все, що би ми не брали звідти, це все було дуже смачне. Вона французька. У нас є мережа магазинів H-Market. H-Market у нас є декілька поблизу, і в деяких магазинах це просто безпосередньо в самому магазині представлено асортимент від цієї пекарні, і можна взяти їхні тортики і випічки. А ми з вами поїдемо в ту, де не лише вітрина, а є свій невеличкий відділ. Там можна одразу і сісти за столик, скуштувати щось, якщо ти хочеш прямо ж таки на місці це зробити. Ну і, звичайно, що можна з собою взяти, вибрати випічку, тортики, смачні десерти. Ми на Thanksgiving йдемо до наших родичів, до хресного тата мого синочка. Тому, <laughs> так би мовити, прийдемо на все готове. Прийдемо з тортиком. Якщо буде можливість, я обов'язково покажу, як проходив наш вечір на День подяки. Ну, а поки йдемо з вами в H-Mart вибирати тортик.
Ну що ж, ось H-Mart, а ось наше з вами місце призначення. Ті, хто проживають у Америці, знають, що це неабияка розкіш, коли ти заходиш кудись, де затишно, смачно пахне, чисто. А це саме цей випадок. Самі бачите вибір тортиків, окрім того, є ось такі різні фруктові поштучні десерти. Словом, highly recommended, а я тим часом вже обрала тортик, і ми з вами рухаємося далі.
Ви знаєте, раз ми тут, давайте зазирнемо ще в H-Mart. Покажу вам, що тут є. Тут представлені азіатські товари, тому розраховувати, що ви щось зрозумієте, марно. Це по типу так, як є наші магазини, де ми купуємо нам звичні товари, а азіати купують тут звичні собі товари. Та попри це є ось така рисова лапша, яку я тут купую. А ще морепродукти. Тут досить великий вибір свіжих морепродуктів і всі за дуже адекватними цінами. Ех, а цей чайничок я вже вдруге беру в руки, бо ще в Україні такий дуже-дуже хотілося купити. Проте згадую, що тут часу на чаювання немає, тому вирішила не купувати, бо місце буде займати, а витягнеться максимум раз-два в рік. Пішли далі. А поки в Україні все вже засипано білим-білим снігом, ось так виглядає у нас. Що ж, а у нас вже вечір, вечір Дня подяки, і ось так він виглядав у нас. А ось водночас і відповідь на запитання, чому ж ми їхали так далеко, а не вибрали щось в Європі. Саме для цього, коли якесь свято, щоб було можливість зібратися. Бо поза межами України в нас не так багато родичів, тому хочеться бути поближче до них. А це ми взяли вас з собою на дитячий день народження. Давайте разом дивитися, як вони проходять в Америці. Ми з вами у місці під назвою LEGOLAND. Тут є окремі кімнатки, в яких відбувається саме святкування.
Happy birthday to you. Данілочка, дуй.
Діти почастувалися і почали вивчати тутешні території. Вони все досліджували, розглядали, бігали, дуркували, веселилися, з'їжджали. Словом, робили все, що хотіли, повна свобода руху, польоту фантазії, всі щасливі. Коли вони вдосталь набігались, потім була трохи пауза, щоб заново набрати силу. І далі в них був майстер-клас. Ось так це виглядало.
The six dots. Next, you're gonna grab the yellow brick and place it right on top. Good job, good job.
Ось такий тортик з конструктора діти зробили разом, і далі ми знову пішли досліджувати, що тут є ще. А є тут дуже багато. Насправді було цікаво не тільки дітям, а й дорослим, скажу вам по собі.
Те, що я побачила далі, я просто не очікувала побачити на дитячому playground і. Сказати «Вау» – це нічого не сказати. Я неначе була в всіх найкрутіших місцях Філадельфії одночасно. І це все з конструктора. Це все таке деталізоване, таке настільки реально виглядаюче. І це все з конструктора. Ось вам Independent Hall один в один. Стадіон Юніон, музей мистецтв, університет Пенсильванії, звичайно, що Сіті Холл. Схожість просто один до одного. І це все з конструктора. Я сама собі це говорила в голові разів з 15 і не могла в це повірити.
Я в одному місці спробувала від'єднати один шматочок, і це дійсно зліплені з конструктора цілі хмарочоси. Я просто в шоці від масштабів. Самі цікаві, популярні місця в Філадельфії, і це все з конструктора. Вау!
Коли мене, так би мовити, попустило вже від емоцій, я зауважила, що тут ще є такі інтерактивні кнопочки, кожну з яких натискаючи, щось відбувається. Теж доволі цікаво, що ти можеш взаємодіяти і відчувати свою залученість до процесу.
Не знаю, як дітям, мені самій дуже цікаво.
Класно було тут все роздивлятися, але пора би згадати, що я мама і моя дитина зараз грається ось тут на закритому playground і. Тож прийшла провірити, як в нього справи. Як бачите, в нього все класно, тому поки в дітей свої веселощі, ми знайдемо собі свої.
Назад, назад. Раз, два, три. А я яка взагалі жовта? Я синя.
Бери такі детальки і складай.
А далі ми відправилися на перегляд мультфільму. Мій син вперше в кінотеатрі буде дивитися. Сподіваюсь, йому сподобається.
Який буде? О! Ліс, я буду вікло мене! Привіт, Лізуль! Коло мене, вони хочуть мене злапати.
Дощ, вітер, бульбашки, <laughs> словом, відчуття повної присутності. Дуже було весело і цікаво.
Артем, клас?
А далі з нами сталася ще одна пригода. Ми сіли ось в такий поїзд, який їхав лабіринтами і по ходу яких потрібно було виконувати завдання за допомогою ось таких чарівних паличок, і після чого ми отримували бали.
Looks like we're all safe. Good. Now use your wands to search the place. That map has to be around here somewhere. Let's find it. Be around here somewhere. Let's find it. Aha! There it is! Great work! Now, not again. Now follow me. Use your wands to activate the stars to make them shine brighter. I'm not sure which ship has the map. Use your wands to make them drop their stolen treasure. I'm gonna need one of the boys around here. Say cheese! Whoa! I gotta do my house. It's got to be in there.
Тож, як завжди, діємо по тій же схемі. З мене україномовний контент, з вас вподобайки, коментарі і підписуйтесь обов'язково на канал. Ну і звичайно що, до зустрічі в наступному відео.